Іноді хочеться чогось простого, смачного, але з характером. Готуємо лінивий оселедець за 5 хвилин. Нарізаємо червону цибулю півкольцями, солим, віджимаємо. Копчене філе оселедця наріжемо невеликими шматочками.
いいねを押してもらうためのおしゃれ じゃない。
Додамо лавровий лист, оцет, домашню олію,
今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。
трохи води.
洋服とかも日々
Все добре перемішаємо і дамо до смаку чорний молотий перець і вегету.
選ぶように
Залишимо на 5 хвилин і можемо смакувати. Смачно з печеною картоплею або чорним хлібом. Швидко, просто і завжди доречно. Смачного!